Вітаю вас, любі брати і сестри, наші гості, славним іменем нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Дякую, сестра Кристина, за спів. Я думаю, ви всі зрозуміли, яке буде служіння сьогодні у нас, в цей суботній день. Це особливе служіння для Церкви Божої, служіння спомену смерті і воскресіння нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Я хотів би вас запитати, хто з вас пам'ятає ідею попередньої проповіді і наших духовних роздумів, які ми мали минулої вечері. Ви зашуміли, хочете всі сказати. тринадцятий розділ. Пам'ятаєте? Ви скажете, це ж було три місяці назад. Ну, давайте я вам допоможу трохи. Ну, щоб ви всі не говорили зараз. Давайте я, ви, якщо так, скивнете головою, підтримаєте мене в цьому. Ми говорили з вами про вечерю Господню в контексті святилища. Пам'ятаєте, да? І як на основі священного Писання, я дякую брат Андрію, саме тринадцятого розділу ми бачимо, що Христос, відкриваючи учням істину про свою смерть і взагалі якийсь зміст оцього всього для них особисто, пояснив саме це в контексті святилища. Пам'ятаєте, в тринадцятому розділі написано: під час же вечері, тринадцятий розділ, пам'ятаєте, да? Під час же вечері Ісус встає, наливає води в умивальницю, починає умивати ноги. Дивіться, як ми робимо все так, як Христос заповідав. Вечеря вже розпочалася. Так, тоді вони сиділи за столом і вживали звичайну їжу, ну, не звичайну, а звичайну для того часу, для того моменту, де вони зібрались в верхній кімнаті. Ми з вами також зараз розпочали вечерю з духовної їжі, а потім підемо мити ноги. І от головна ідея, якщо ви пам'ятаєте минулої проповіді, була про те, що ногомиття, яке ми звершуємо, це приготування один одного до жертви. Пам'ятаєте, да? Згідно е, Слова Божого ми читаємо, що жертва, яка приносилася в святилище, її мили, що мили? Голінки мили, да, написано. Ну і інші моменти, але ми от на це звернули увагу. Де знаходиться зараз, згідно ось цього, згідно святилища, знаходиться Церква Божа?
В якому відділенні? Куди нас Христос привів? В святе. От зараз ми сидимо за цим столом з хлібами, і Дух Святий освічує нам наш розум, наше серце, щоб ми могли правильно зрозуміти Слово Боже. Бо без Духа Святого це неможливо. Ми можемо знати Його на пам'ять, цитувати, навіть розказувати зміст тих чи інших біблійних текстів комусь іншому, але зрозуміти глибину істини можливо тільки від Духа Святого. І тому це відбувається саме в святому. Церква приведена Христом через Його жертву в святе для того, щоб пізнати Слово Боже, істину Божу і впровадити її в практичне життя. І ми бачимо, що це безпосередньо пов'язано саме з служінням вечері Господньої. І про це ми читаємо з вами в першому посланні до Коринтян, одинадцятому розділі, двадцять шостому вірші, де апостол Павло, отримавши особливе відкриття від самого Ісуса Христа про вечерю Господню, каже так: «Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщайте, аж доки Він прийде». Це про що говорить апостол Павло? Про що це говорить апостол Павло?
Вечеря Господня як демонстрація, як Євангеліє, так?
Так, друзі, ви бачите, який тісний зв'язок, да? Вечеря Господня – це особлива подія в житті Церкви Божої, де кожна душа, кожен член церкви цього тіла готується як жертва для, продовжуй, для служіння. Кожного разу, як будете їсти цей хліб і чашу цю пити, смерть Господню звіщайте. В цьому є пряма закономірність. І сьогодні я хотів би в наших коротких роздумах над Словом Божим розглянути два паралельних приклади в Священному Писанні. Як нам приготуватися до цієї жертви? Як приготуватися для того, щоби дійсно відповідати або виконувати слова, які сказав Господь? Кожного разу, як будете їсти цей хліб і чашу цю пити, смерть Господню звіщайте, аж доки він прийде.
Тут десь складність в нашому розумінні цього питання виникає через те, що в Першоапостольській церкві вечерю Господню приймали кожного разу. Дуже часто вони зустрічалися на ламання хліба. Тобто це відбувалося за всякчас. У нас, мабуть, це питання ускладнюється тим, що ми зустрічаємося на цю особливу подію життя церкви раз в три місяці. Але я вам скажу, друзі мої, що приготування до виконання цієї місії або цього повеління, яке ми читаємо в Священному Писанні, воно має відбуватися постійно. Тому давайте розглянемо ось цих два приклади, і який із них, або яким із них послідуємо ми. І перший приклад, який ми розглянемо, про нього ми читаємо з вами в книзі «Вихід», в дев'ятнадцятому розділі з першого по дев'ятий вірш. Я прочитаю ці біблійні тексти. Третього місяця по виході Ізраїлевих синів із єгипетського краю, того дня прибули вони до Сінайськ-, в Сінайську пустелю. І рушили вони з Рефімід, Рефідіму, і вийшли до Сінайської пустелі, та й отаборилися в пустелі. І отаборився там Ізраїль напроти гори. А Мойсей увійшов до Бога і кликнув до нього Господь із гори, говорячи: скажеш отак дому Якова, і звістиш синам Ізраїля, ви бачили, що я зробив був Єгиптові, і носив вас на крилах орлиних і привів вас до себе, а тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримуватись заповіту мого, то станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля то моя. І ви станете мені царством священників і народом святим. Оце ті речі, що про них будеш казати Ізраїлевим синам. І прибув Мойсей, і покликав старших народних, та й уложив перед ними всі ці слова, що Господь наказав був йому. І відповів увесь народ разом та й сказав: усе, що Господь говорить, зробимо. А Мойсей доніс слова народу до Господа. Що це за подія сталася в житті народу вибраного Божого, який Господь вивів із єгипетського рабства? Це подія, про яку вже згадував брат Анатолій, да, завершуючи урок суботньої школи, це подія укладення заповіту. Господь виводить свій народ з єгипетського рабства особливими подіями, особливими чудами і укладає завіт. І суть завіту полягає в тому, що Господь каже, коли ви послухаєтеся мого голосу, то станете, будете дотримуватися мого заповіту, то станете мені власністю більше всіх народів. І ви станете мені царством священників та народом святим. Що це означає цей вираз, вираз царством священників?
Яка місія священника? Яка місія священника? Служити, відкривати Бога тим, кому він служить. Зауважте цю деталь, Господь мав цей намір відносно свого народу, ще виводячи їх з єгипетського рабства. Саме тому з ними уклав цей заповіт, що вони мають служити і звіщати всьому світові про нього. Далі, коли ми читаємо з вами наступні тексти, ми бачимо про те, що Господь кличе до себе Мойсея, а народ залишається там біля підніжка і чекає його. І ось ми читаємо в наступних текстах книги «Вихід». «І війшов Мойсей усередину хмари, і вийшов на гору, і Мойсей пробував на горі сорок день та сорок ночей». Давайте складемо ці деталі докупи. Господь виводить свій народ із єгипетського рабства і через заповіт з ними робить їх священниками. І у цей момент, ми знаємо, він проговорює з гори закон свій. І через Мойсея передає їм Тору, або закон Божий, да? Не тільки десять заповідей, а весь закон, згідно якого народ Божий має жити в практичному житті, щоб таким чином відкривати характер Бога всьому світу. І як ми читали з вами із священного писання, народ, коли чує це все, яке дає завірення? Все, що сказав Господь, що виконає. Ось завершається ця славна подія. Пізніше в народі ізраїльському це свято з'явилося відносно цієї події, свято Шавуот. Ми про нього зараз, чого ми вийдемо з вами через це на паралельне місце в Слові Божому, вже в новому заповіті. Або так зване свято П'ятидесятниці, або по-нашому це свято дарування Тори. Дарувавши це своєму народові, Бог кличе Мойсея, щоб вручити йому камені скрижалі і запечатати заповіт, який він уклав своїм народом, офіційним доказом, коли вручить Мойсеєві закон Божий.
Що ж відбувається в цей час, коли Мойсей піднімається на гору до Господа, щоб отримати закон Божий? Читаємо в наступних текстах книги «Вихід». І побачив народ, що загаявся Мойсей зійти з гори. І зібрався народ проти Аарона і сказали до нього: «Устань, зроби нам богів, що будуть ходити перед нами, бо той Мойсей, муж, що вивів був нас із єгипетського краю, ми не знаємо, що з ним сталося». Це тридцять другий розділ, ми читаємо книги «Вихід». Перший вірш і далі п'ятий, сьомий. І побачив це Аарон і збудував жертвенника перед ним. А що побачив Аарон? Він сказав: принесіть свої сережки і золоті речі, і вилив теля золоте з нього. Да? І кликнув Аарон і сказав: завтра свято для Господа. І постали вони завтра рано вранці, і принесли цілопалення, і принесли мирну жертву, і засів народ до їди та до пиття, і встали, щоб бавитися. А Господь промовляв до Мойсея: іди звідси, бо зіпсувся той народ твій, якого ти вивів із єгипетського рабства. В той час, коли Мойсей знаходиться на горі, народ ізраїльський знаходиться біля підніжка гори і чим займається? Прошу? Готується до поклоніння. Але так, як вважають самі. Дивіться, як пояснює цей момент вісниця Господня. Послухайте, причини відступу вона каже, чому це стається? Усього кілька днів минуло з того часу, це в книзі Патріархи і пророки читаємо, як євреї уклали заповіт із Богом, обіцяючи підкоритися йому. Тремтячи від жаху, вони стояли тоді перед горою, слухаючи слів Божих: «Хай не буде в тебе інших богів перед моїм лицем». Слава Божа, що лежала на Синаї перед очима всіх зборів, але вони відвернулися від неї і зажадали інших богів. Вони зробили тельця у Хорива і вклонялися бовванові і проміняли свою славу на зображення вола, що їсть траву. Хіба можна було виявити велику таку невдячність? Чи можна наважитись на більшу образу тому, хто відкрив їм себе як ніжний батько і всемогутній цар? І ось тут важливі слова, послухайте. Очікуючи на повернення Мойсея, вони мали розмірковувати над законом Божим, який чули, і приготувати свої серця для прийняття подальших откровень божественної волі. Але вони не захотіли витрачати час на цю справу.
Але якби вони щиро прагнули отримати ясне уявлення щодо божественних вимог, вимог і упокорили б свої серця перед ним, то були б захищені від спокуси. Однак вони не скористалися цією можливістю і невдовзі перетворилися на безтурботних, неуважних і неприборканих людей. Ось ми бачимо перший приклад і бачимо першу закономірність. Отримавши відкриття слави Божої, закону Божого, особисто від самого Господа, не роздумуючи над цим, не зосереджуючись і не заглиблюючись над цим, як це має практично працювати в їхньому житті, що сталося з народом? За кілька днів, обіцяючи зробити все, як сказав Господь, впали в глибоке ідолопоклонство. Але ми бачимо з вами другий приклад в Слові Божому. Знову таки на святі Шавуот, в день П'ятидесятниці. Знову через Голгофу, через жертву Ісуса Христа, Він уклав заповіт, новий заповіт в крові своїй і з народом своїм. І після свого воскресіння сорок днів Христос залишався на землі, готуючи учнів до роботи і пояснюючи те, що раніше вони не могли зрозуміти. Він говорив про пророцтва, які передбачали його пришестя, відкидання юдеями і смерть, і підтвердив, що вони здійснилися у всіх деталях, що їхнє виконання стане запорукою допомоги Святого Духа у здійсненні його справ. Зауважте, в цій цитаті вісниця Господня говорить про те, що Він відкрив їм Євангелію, пояснював сорок днів все те, що потрібно було їм зрозуміти про нього, для чого. Ви не, про, не почули, не прослух, ви прослухали. сорок днів Христос залишався на землі, готуючи їх до роботи. Проблема попереднього досвіду народу ізраїльського була в тому, що вони отримали закон Божий, відкриття слави Божої і думали тільки про себе, як це буде цінно і важливо для них. І ми знаємо, да, що проблема оця супроводжувала народ ізраїльський всі часи, коли вони навіть сильно зосереджувались на законі Божому, а не думали на те, щоб відкрити цей закон або відкрити характер Бога, який відображається в його законі для інших, вони завжди падали під тиском спокус.
Христос, відкриваючи їм план спасіння, який здійснився в Ісусі, говорив це учням з однією метою, щоб приготувати їх до роботи. І коли учні зрозуміли це, коли вони усвідомили, для чого вони увійшли в заповіт з Господом, що вони робили? Написано десять днів у верхній горниці. Вони в особливій молитві, в пості, в смиренні просили відкриття тієї істини, яку Христос їм дав, щоб вони її усвідомили і прийняли. І який був результат цього? Наповнилися Духом Святим, щоби силою Його здійснити той намір, який Христос поклав на церкву свою. І тепер, знаєте, стає закономірною річчю і зрозумілою річчю те, про що сказав апостол Павло, говорячи про вечерю Господню. Кожного разу, як будете їсти хліб цей і пити чашу цю, що робіть? Смерть Господню звіщайте, аж доки Він прийде. Дивіться, як все складується, друзі. Зараз після духовної їжі ми підемо з вами в нижній зал, за звичаєм нашим, омивати один одному ноги. Нагадую, готувати один одного до жертви. Жертва, яка має проявитися в наступному кварталі, який Бог дарує нам, має проявитися в тому, що я маю служити, відкриваючи Євангелію, говорячи про смерть Господню тим, хто буде навколо мене. Але маючи оцих два приклади, друзі, паралельні, як ми бачимо, да? Які об'єднані десь в якійсь мірі, ми бачимо різницю результату. Одні думали про себе, не звертали особливої уваги на те, що сказав Господь, обіцяючи словом, все зробимо, через декілька днів, що? Упали в глибоке ідолопоклонство. Другі ж, отримавши відкриття від самого Господа Ісуса, десять днів, молячись покірності, смиренні серця, як результат, отримали Духа Святого і виконали те доручення, яке Господь подарував їм. І ви приймете силу, і Дух Святий зійде на вас, і ви станете свідками моїми. В Єрусалимі, Юдеї, Самарії, Хмельницькому і скрізь до краю землі. Друзі, це вибір для кожного з нас. Знаєте, відверто вам скажу, я готував дві проповіді на вечерю. І до останнього моменту я вагався, що, яку проповідь сказати. Ну, мабуть, тут скажу вже на наступний раз. Я зрозумів і відчув для себе, що як послідовність буде, щоб зв'язати дві вечері разом, сказати саме цю проповідь. Друзі, це велика перевага, яку Господь сьогодні дарує нам. Відкриваючи нам те, чого Він не очікує від нас. Смерть Господню звіщати. Знаєте, я побачив в цьому певну закономірність, що ми, як Церква Божа, усвідомили це. Ми включилися в цей особливий проект сорок днів молитви, щоб це стало не просто на рівні нашого розуму, визнання, а на рівні нашого реального життя як Церкви Божої. Зауважте, що тільки ми включилися з вами в цю роботу, я не знаю, наскільки це масово сталося, але разом з тим знаю, що велика кількість наших братів і сестер долучилася до цього проекту. Сатана зразу почав діяти проти нас. Ми маємо переживання сьогодні за певних наших братів, які мають такі складності в житті, з хворобами і інших моментах. Друзі, це нормальний процес. В якому розумінні нормальний? Всі, хто бажають жити благочестиво, що? Будуть гонимі. Друзі, так буде завжди. Як тільки церква буде підніматися для місії, для служіння, ворог буде протидіяти. Для того нам і потрібний заповіт з нашим Господом. Нам потрібне єднання з нашим Богом, щоби тільки силою Його, Духом Його Святим здійснити той намір, який Господь має відносно кожного із нас. Вибір залишається за нами. На уроці суботньої школи ми говорили в цьому класі. Все-таки вибір за нами. І вибір цей полягає в тому, або ми приймаємо шлях Божий, який Він нам пропонує, і розпинаємося, або падемо безсилими перед Ним, щоб Дух Святий зійшов на нас, і ми жили так, і служили так, як каже Господь. Або ж інший. На жаль, то негативний приклад. Нехай це не буде в нашому житті. Хай добрий Господь благословить нас цією особливою радістю сьогодні обновити завіт з Господом, приготуватися до жертви. Але це жертва благословенна. Смерть Господню звіщайте, аж доки Він прийде. Амінь. Помолимося про це Господу. Закликаю вас до молитви. Отець наш Небесний, Ти добрий і люблячий наш Батько, Ти наш Творець, Ти наш Спаситель. В своїй величній любові до кожного із нас Ти віддав себе. Віддав себе, щоб викупити нас від вічної смерті, від гріха. І покликав нас до особливого спасі... до особливого служіння, до спасіння і особливого служіння, звіщати іншим оцю вістку Євангелія через смерть Ісуса. Цю добру вістку про те, що Христос прийшов спасти в цей світ грішника. Дякуємо Тобі за це, наш Боже. Ми маємо сьогодні особливий статус. Так як це було в давні часи, коли Ти вибрав народ свій бути священниками, сьогодні також Ти всіх нас називаєш своїми священниками. Боже, яка це радість бути співслужителями з Тобою. Але ми розуміємо, що як кожний священник, і ми також маємо приготуватися для цього служіння, стати за жертву. Господи, зроби це. Зроби це через служіння зараз обряду ногомиття, а також через усвідомлення тієї відповідальності, яку покладаєш на нас, кличучи нас до особливої цієї роботи. Щоб ми в молитві, покірності серця благали в Тебе цього відкриття і особливим чином, щоб Ти хрестив кожного з нас Духом Святим і свій намір у нашому житті і через нас здійснив для слави своєї. В ім'я Ісуса Христа ми просимо Тебе про це. Амінь.